Дивимось наймодніші спідниці на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо зі шкіряних спідниць. Обирайте будь-яку довжину та колір за вашим смаком. Спідниці з лелітками. Особливо в поєднанні зі спортивними речами та взуттям для створення стилю спортшик. Або, навпаки, романтична стилізація з кольоровими шкарпетками та підборами. Атласні спідниці в А-силуеті продовжують набирати обертів популярності, тому сміливо обирайте міді та максі довжини. Міні-спідниці в тенісному стилі, які легко можна стилізувати в препі стиль або спортшик за вашим бажанням. В білизняному стилі можна обирати не тільки сукні, а й спідниці. Для стильних образів додавайте високі чоботи та приталений жакет. Або, якщо є бажання піти в більш гранжеву історію, обирайте чоботи з квадратним миском та шкіряну куртку. Спідниці з асиметричним кроєм особливо актуальні в цьому сезоні та будуть ще багато років з нами, бо мінімалізм в тренді. Тому сміливо додавайте в свій базовий гардероб, щоб створити багато нетривіальних образів. І наостанок ще одна супертрендова модель – це спідниці в стилі бохо, багатоярусні, з бахромою чи мереживом. Спідниця – це ключовий елемент гардероба, що дозволяє створити різні стилістичні рішення. Обирайте моделі, які підкреслять ваш стиль та настрій.